Нещодавній івент, який пройшов в Фортнайті, неоднозначний. З одної сторони, вся ця вистава на Таймсквері заворожує. Я не пам'ятаю, щоб епіки робили щось подібне, звали півців, щоб вони влаштували онлайн-концерт на Таймсквері. Це круто. Але з іншої сторони, для таких гравців, як я, довелося посидіти на локації Restored Reels, дивлячись сімнадцять хвилин відео в реальному часі. Ні, ну епіки, це вже якийсь трендець. Колись ми мали івенти живі, причому епічні івенти, там робот, е, чорна дира, ракета, яка була два, два рази. Але у нас відос. Сука, відос. Ви що там взагалі? М? Чесно, я був радий повернутися в другий розділ, хоча почав грати з п'ятого сезону другого розділу, але такого вау-ефекту, як у og сезону, не було. Із-за того, що епіки відразу повідомили усіх, що буде повернення карти другого розділу, та й задорожні карти, яку слили десь півроку тому. Але все-таки я був радий повернутися, от прочувствувати от той вайб, який ту графіку от побачити, яка була в тому розділі і яка у нас була зараз в п'ятому розділі. Це небо і земля. Але я гадаю, що в шості, в шостому розділі буде ще краща графіка. А трейлер реміксу сезону вийшов прикольним. Ремікс культових локацій під стиль колаборації з такими співаками, як Snoop Dogg, Eminem, Ice Spice та juice wrld, який, до речі, отримає свій концерт в кінці сезону, і за це всім, хто зайде на нього, видадуть скін його. А що там по gameplay, ви спитаєте? По gameplay весело. От я можу так описати, весело, бо повернення, до прикладу, хітсканів, які, які було в другому розділі. От що таке хітскан взагалі? Це коли ти от, ти прицілюєшся, до прикладу, і воно попадає, от, от приціл у вас, і воно попадає туди, куди ти стріляєш. В п'ятому розділі, до прикладу, була фізика пуль, тому <laughs> не можна було, знаєте, попадати от аж так, куди ти цілишся. Ще дуже багато луту. От дуже епічно, легендарно. Тобі тут і щити випадають, ракетниці, різні снайперки, чаги. У мене от на gameplay одному чага, це от навіть дві чаги, це взагалі. Я пам'ятаю, коли в og сезон грав, там взагалі мені от дуже рідко випадала чага, а тут відразу дві. Але нас ще може, нас очікують мініган Eminem. Я коли побачив це, ну, сли, злив мінігану, де, типу, там один із треків Eminem, то взагалі от, то такий прикол для епіки, от, що, що скажу, епіки дуже вміють робити прикольні, прикольну зброю.
І то, що Snoop Dogg, от це його граната, коли ти, коли супротивник, ну, ти кидаєш гранату, і супротивник танцює його танець. Я не пам'ятаю, як він називається, але це, то, це також прикольно. І, і ще ця музика, яка грає от під час цього танцю, це взагалі у мене був такий випадок, коли е, супротивник хотів, ну, кинув гранату цю, але вона на мене не, ну, не подіяла, а подіяла на нього, і він так, він так танцював. Це так, так було ж смішно, якщо чесно. Жаль, що я не, немає цього запису. Я би вам показав, це було так прикольно. Е, говорячи по, про перезарядку, додали нову карту. Це пустинна тепер карта, вона буде змінюватися пів, ну, через півгодини. Е, карта прикольна, так, там різні локації старі, більше першого розділу, але було прикольно, я навіть виграв на неї, коли вперше зайшов, якщо чесно. Ну, взагалі, Reload дуже прикольна, прикольний режим. Я радий, що його додали, і що додали е, соло режим, ну, соло режим в Reload. Це взагалі, муа, бо з рандомом неможливо взагалі грати, бо вони або тупять, або взагалі на тебе от фіг ставлять. А що там по Б П, ви спитаєте? Ну, він мені сподобався, але менше, ніж Б П og сезону. От, до речі, мій топ найкращих скінів та їх стилів в цьому Б П. А взагалі, я би хотів, щоб епіки нарешті додали вибір карт. Знаєте, як в КС ти вибираєш карту, але ти, до прикладу, є, до прикладу, карта другого розділу. І під картою другого розділу ти можеш вибрати карту з сезону. От, до прикладу, вісім сезонів. От вісім сезонів, вісім варіантів карт. Ти можеш вибрати і на ньо, і на неї зіграти. От я би хотів, щоб колись вже нарешті додали цю механіку, ну, цей розділ, щоб можна було вибрати, в який сезон ти хочеш пограти, в на якій карті, бо інколи так не хочеться роз, ну, залишати карту теперішнього сезону, переходити на нову карту знову, бо вже немає такого, знаєте, відчуття, коли от ти десь декілька років, ну, два роки, до прикладу, граєш на тій же карті і тобі от весело, круто. Ні, тепер ти лише рік проводиш на карті і на наступний рік вже нова карта. Просто, ні, це добре, що змінюється карта, але, блін, рік так проходить, час так проходить швидко, що ти не встигаєш привикнути до цієї карти, а вже нова карта приходить. Ну, хоча б у нас є Reload, Reload, де є зміна карти, є ті ж самі локації, які були, ну, спершу в першому розділі, але я гадаю, будуть ще інші локації, які були в інших розділах, в інших зонах також з'являться. Я надіюсь, що це, що вони це добавлять. А я надіюсь, що вам сподобалося це відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, можете, не знаю, порекомендувати це відео своїм друзям. Але я радий, що ви це подивилися. Всім гарного дня, всім па-па!